Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати вам про своє прочитане за травень. І вперше в цьому році в мене вийшло доволі маленьке прочитане, всього чотири, п'ять, шість книг, ну, повноцінно прочитаних шість книг. І три, здається, я почала і не дочитала. Ні, чотири. Чотири я почала і не дочитала, і про них ми теж сьогодні поговоримо. Пропоную не затягувати, відео буде, скоріш за все, не дуже довгим, оскільки книг мало, тож беріть собі щось смачненьке, або можете навіть включати це відео собі просто на фоні і слухати, і будемо з вами починати. Розпочинати я вам буду розповідати саме з книг, які я почала читати і ще не завершила, деякі навіть не буду завершувати, але перш ніж ми до цього перейдемо, я нагадаю вам, щоб ви не забули підписатися на мій канал, якщо ви дивитесь мої відео не підписаними, таких людей доволі багато. Також попрошу вас написати коментар мені під цим відео, мені буде дуже приємно і взагалі я полюбляю спілкуватися з вами в коментарях. Найперша книга – це книга «Темний» із серії, це, здається, чи трилогія, чи тетралогія авторки Нікі Сент-Кроу. Друга книга з серії про темних загублених хлопчиків, якось так вона називається. А це в нас ретелінг на казку про Пітера Пена. І так, першу книгу я читала, здається, в лютому чи в березні, точно не пам'ятаю. Я її ковтнула за один день, і вона мені на диво сподобалась. Чому сподобалася? Мені було весело, мені було навіть цікаво, тому що е, сюжет там, ну, не те, щоб дуже замудрений, але він є. Якщо взяти еротичну складову книги, на що упор в цих книжках і ставився авторкою, мені теж сподобалося, хоча були для мене деякі моменти трошечки крінжові, але то все справа, як це правильно сказати, що для кого норма, що для кого не норма. Для мене були там деякі крінжові моменти, але загалом книга мені на диво сподобалася. Чому кажу на диво? Тому що друга книга, коли я почала її читати, мені було дуже-дуже бридко, гидко і неприємно. По-перше, в першій книзі, трошечки перед історією, да, без спойлерів, в першій книзі у нас розпочинається історія з того, що є головна героїня Дарлінг, яка живе в такій родині, в якій кожна жінка, яка народжується у віці вісімнадцяти років, зникає, її забирає Пітер Пен в свою країну, да, ось цих загублених хлопчиків, для того, щоб щось там з нею робити. А не буду розповідати подробиць, що і як він буде з нею робити, але скажу момент, що тут зберігається ідея, взята з оригінальної казки, це загублена тінь Пітера Пена. Саме її ми і будемо шукати всю першу книжку. Це, звичайно, є не основним моментом в книзі, хоча це, по суті, і є той самий сюжет, який все ж таки присутній в цій книзі. Але ем, Тим не менше, цікаво було за цим спостерігати, і книга, в принципі, закінчилася так, що вам хочеться брати йти наступну історію і читати, що ж там таке сталося, і, і до чого ж там все ж таки дійшло. Можливо, якби я взяла другу книгу читати тоді, можливо, я б інакше її сприймала. Але, мені здається, навряд. Друга книга, вона по факту, я її дочитала трошки більше, ніж до половини, відсотків десь на шістдесят я її прочитала і просто не витримала. Я її дуже багато разів відкладала, тому що вона тут буквально про те, що, ну, це те, що я побачила в цій книзі, і мене це засмутило, да? Про те, що жінка, вона може не поважати себе, про те, що жінка може принижуватися заради сексу, вибачте на слові. Да? Я розумію, що можливо, можливо, в реальному житті таке теж зустрічається, всі ми різні в силу наших життєвих обставин, там, не знаю, якихось ситуацій і тому подібного, але писати про це як про норму трошечки мені було дивно читати. А мені в книзі це виглядало саме як норма, тому що в даній книзі Дарлінг добивається уваги одного із загублених хлопчиків, скажімо так, одного із персонажів. В першій книзі вона намагалася добитися уваги Пітера Пена, не рахуючи всіх інших, хто її там по колу пускав. А в другій книзі вона намагається добитися уваги ось цього темного. І, е, м'яко кажучи, це виглядає як максимальне приниження. Мало того, вона чітко усвідомлює, що вона принижується, і вона робить все рівно це далі, і якби робить це навмисно. Я не знаю, що вам ще сказати. Я не скажу, що перша книга сильно відрізняється від другої, в тому плані, що, в принципі, там теж є якісь такі наративи. І ідея того, що жінка може принижуватися перед е, чоловіками заради інтиму, е, і всі від цього отримують задоволення, і чоловіки її принижують, а вона принижується, і всім хорошо. Ну, можливо, це окей для когось. Можливо, хтось в чому, в цьому вбачає якусь романтичну складову. Я знаю, що дуже багатьом людям ця книга подобається. Продовжувати цей цикл читати я не буду. Для себе не бачу сенсу. Можливо, там далі щось буде краще, не знаю, але не бачу сенсу витрачати час на цю книжку. Розпочата наступна книга – це новела з серії «Паперова принцеса». І про цю новелу я вам розповім тоді, коли буду розповідати про прочитані книги з цього циклу. І дві ще розпочаті книги. Одна – це «Готикана» від Рунікс, яку я прочитала, там, здається, три глави, і вона мені, ну, взагалі ніяк не чіпляє, нічим абсолютно. Читати її виключно заради інтимних сцен я не хочу. Мені хочеться якогось цікавого сюжету, захоплюючого, чогось такого. Тобто, ну, от мені якось воно не чіпляє. Можливо, це просто час зараз не той для тої книги. Може, воно в принципі не моє. Не знаю, але я вирішила її відкласти, не читати. Можливо, колись до неї повернуся, але не сьогодні і не зараз. І остання книга розпочата, але не дочитана, це «Наречена» від Елі Гейзелвуд. Розпочала я читати, там, здається, теж щось чи то три, чи то чотири глави, читаю в електронному форматі.
І поки що не можу зрозуміти, чи мені подобається, чи ні. Тобто є моменти, які мені цікаві, але там багато м, ніби недосказаного. От ти читаєш, і ніби авторка щось забула сказати. Можливо, це такий е- формат написання, не знаю. Ну, все ж таки, цю книгу я хочу читати, я її продовжу читати. І вже як в прочитаному поговоримо про неї в наступному місяці. Переходимо до прочитаних книг. Розповідати я буду про них в порядку того, як я їх читала. Найперше, це в нас «Залізне полум'я» від Ребекки Ярос. Це друга книга з серії Емпіреї. Наразі в Україні всі масово читають «Оніксовий шторм», який я поки що читати не планую. Я не знаю, чи буду взагалі цього року читати, чи я дочекаюся наступної книги, яку видасть авторка років через дванадцять, але поки що, або прочитаю, не знаю, може в мене якесь там натхнення з'явиться, але поки що на сьогоднішній день тут і зараз я її читати не хочу, тому що е- важко морально усвідомлювати, що в тебе немає продовження. От зараз, коли я прочитала другу книгу, у мене лежить третя на, на поличках, я можу спокійно не читати цей цикл. У мене немає, типу, страху якогось там або <laughs> невдоволення. А коли я прочитаю третю, в мене не буде четвертої, я розумію, що я буду тут рвати і метати усе на світі, тому що от мені треба продовження. Стосовно цієї книги, вона мене трошки розчарувала. Якщо перша книга мене захопила, вона мене дуже зацікавила, мені дуже сподобалися ідеї стосовно світоустрою і всього-всього-всього, то тут, я вважаю, тут цікаво було, але є момент як затягнутість. Скільки в нас тут сторінок? Ой, господи, де воно? шістсот двадцять дві сторінки в оригіналі у нас. І щоб ви собі розуміли, цікавого тут, ну прям дуже цікавого, це з п'ятсот п'ятдесятої сторінки по шістсот двадцять другу, тобто менше ста сторінок. Ось, ось це цікаве, а ось це, ну, можна було в половину менше скоротити, чесно, тому що тут дуже багато води, тут є також цікаві моменти стосовно світобудови, того, що трапилося, як це все сталося. І багато чого цікавого тут було, але я вважаю, що сторінок на двісті книгу можна було спокійно скоротити, тому що місцями ми жували тему, яку можна було не жувати так довго, а ми її жували дуже довго, і, ну, коротше, це все було дуже нудно, і в мене навіть були думки <laughs> закинути цю книгу, але мене підкуповувало те, що я знала, що в кінці має бути щось феєричне. В принципі, в кінці було феєричне. Не скажу, що я супер здивувалася тому, що сталося, тому що е, фактично в останніх главах були описи деяких ситуацій, завдяки яким я зрозуміла, що станеться в самому кінці. Тобто відчуття, ніби <laughs> Ребекка Ярос проспойлерила сама мені а, кінцівку книги. От, ну, якось так це можна назвати. В моєму TikTok у мене є навіть окреме відео, де я показую, як я дочитую цю книгу, і там буквально декілька слів моїх вражень в процесі читання, тож Рекомендую, переходьте, там теж цікаво. Але я розчарована і реально я розумію, що цю книгу я можу оцінити, особливо от зараз, уже коли пройшов час і мої враження ще більш втихли так, я її можу оцінити на три з половиною, не більше, з п'яти. У мене п'ятибальна система оцінювання, я пробувала перейти на десятибальну, але ну ніяк мені це не вдається, мені легше по п'ятибальній. І от десь на три з половиною з п'яти я можу її оцінити. Тут все ще цікаво, тут дуже багато нових моментів. Але бали я віднімаю саме за ось цю затягнутість, за велику кількість непотрібної води і жування того, що, в принципі, ну, не переварюється. Ну, тобто, ось, ось такі моменти мене дуже розчаровують в книгах. Але я все ще хочу читати продовження, хоча я і розумію, що там буде. Відверто кажучи, не знаю, як це все закінчиться, тому що попереду ще дві книги, які Ребека навіть не починала писати. Ну, тому якось так. А далі я продовжила читати цикл Never After. Даний цикл почали випускати в Україні, в українському перекладі. Наразі вийшла перша книга на гачку, яка мені дуже сподобалася. І е, цього місяця я прочитала другу книгу. Це в нас рітелінг казки «Король Лев», і саме тому ця книга мені не дуже йшла, скажімо так. Опиняємося ми у вирі подій, коли Шрам, менший брат Майкла Муфаси, їхній батько, відповідно, загинув від руки цього ж Майкла, старшого брата, і Шрам, він має образу на брата за те, що той забрав у нього батька. Він має образу на брата за те, що той забрав у нього трон, тому що батько хотів передати трон саме Шраму. Муфаса вбив батька і таким чином зайняв трон по праву старшого сина. І от, враховуючи це все, ми розуміємо, що Шрам хоче помститися своєму старшому брату, і не просто помститися, а зробити державний переворот. І на фоні цього всього ми ще знайомимося з жінкою, яку звати Сара, родина якої постраждала теж від рук королівської сім'ї. Ну, вона так думає, наскільки вона це знає. І от вона теж хоче помститися цій королівській родині. Вона хоче вийти заміж за цього Майкла, старшого брата, щоб помститися родині, вона хоче його вбити і, типу, помститися за смерть свого батька, який, як вона вважає, помер від рук королівської родини. Головні герої – це Сара і Шрам. До речі, Шрама в книжці звати Трістан. А, Фаса, да? Трістан Фаса. І от е, Сара і Трістан, вони знайомляться в момент, коли Сара приїздить в королівський е, палац для того, щоб одружитися з Майклом. Там зустрічаються Сара і Трістан, і у них типу такий від ненависті до кохання.
Що мені не сподобалося в книзі? Мені не сподобався оцей <laughs> вайб Король Лев, тому що мені не подобається ця казка, я не фанат і, ну, не моє воно. І мені не сподобалося те, що в нас тут події, які розгортаються приблизно в дев'ятнадцятому столітті. Я зрозуміла, що це приблизно початок дев'ятнадцятого століття, тому що тут говориться про те, що в замку з'явилися перші автомобілі, які нещодавно були винайдені. Я е, вже давно відійшла від історичних любовних романів, це не дуже моє, і мені якби це, ну, не окей. Тут немає вайбу фентезі жанру, це не фентезі, це абсолютно типу реалістичний любовний роман дев'ятнадцятого століття. І колись я полюбляла таке, але наразі це зовсім-зовсім не моє. Більше ніж половина книги була відверто нудною. У мене навіть тут по стікерах видно. І кінцівка книги ось. Ось тут реально вже було нам про що говорити і читати. Тут я вже відчула хімію між головними героями, яка нібито нагніталась на початку книги, але я цього не відчувала. І загалом, от уже в кінці книги, коли я все прочитала, коли я пережила такі от гострі емоції і тому подібне, я так розумію, що у Емілі Макінтайр такий стиль написання. Десь шістдесят відсотків книги нудно, а потім вона видає фейерверк просто своєї, свого таланту, і ви переживаєте величезний спектр емоцій за останніх, там, ну, ладно, може не шістдесят, за останніх, можливо, тридцять відсотків книги, от сімдесят – це такий розмірений якийсь сюжет і розмірене таке, розмірена така розповідь від автора, а от тридцять відсотків – це вже вибух емоцій. І от що перша, що друга книга, вони мені читалися в плані того, як це написано, от абсолютно однаково. Цю книгу я оцінюю на чотири з п'яти. Якби не кінцівка, це було б дуже погано. Певно, мені здається, це буде найслабша книга з серії, ну, для мене так точно. Але я обов'язково буду продовжувати читати. Ось наступна книжечка, як ви бачили в моїх книжкових планах на літо, а якщо не бачили, то подивіться, будь ласка, я там розповідала, що хочу почитати. А я буду читати третю книжечку. Далі я реабілітувала свій емоційний стан. Це в нас тетралогія про чотирьох вершників апокаліпсису. І безпосередньо перша книга – це «Мор». Я її читала в форматі Try Chapter Tag. Теж є відео, але в ітогі я її <laughs> прочитала. Поки читала Try Chapter Tag, знімала тиждень, я в ітогі прочитала книгу, тому що а, вона виявилася супер-мега цікавою. Тут у нас історія про одного із вершників апокаліпсису, а саме про чуму, який приходить на землю для того, аби покарати людство. Покарати їх за те, що вони не цінять те, що вони мають, за те, що вони неналежно користуються благами цієї планети. І тут навіть є трошки релігійна складова, типу, що ніби людство забуло Бога і не цінує дари Всевишнього. Стосовно релігійної складової, я боялася, аби це не було великим акцентом у книзі, і, слава Богу, це не є великим акцентом у книзі, просто про це, поміж іншим, десь там трошечки говориться, там буквально пару речень. І це мені сподобалося. Тобто, типу, якби, ну, що ніби є якась вища сила, яка карає людей, от ніби Бог послав ем, вершників для того, щоб покарати людей. Але тут чітко проговорюється, що Бог не такий, як ми його собі уявляємо. І взагалі тут навіть фігурує думка про те, що він не жінка і не чоловік, а щось взагалі незрозуміле. Ну, тобто, більше це щось на таке фантастичне змахує. От, але цікаво було читати, цікаво було спостерігати за інтерпретацією якихось моментів. І загалом, в принципі, переважно ми знаходимося у відносинах головних героїв. Це в нас Мор, відповідно, і дівчинка Сара також. Вона пожежниця, яка повинна зробити такий, ну, якби і поганий, і хороший вчинок. Вона повинна спробувати вбити Мора для того, щоб він не вбивав людей. Їй це, звичайно, не вдається, ну це зрозуміло, тому що інакше його б уже десь давно-давно вбили. От, він безсмертний, їй це не вдається, і він а, хоче покарати її за її такі вчинки, за її таку спробу, але зробити це наглядним прикладом для інших, і він хоче, аби вона максимально страждала. Ну, що я вам хочу сказати? Всі ми здогадуємося, хто тут насправді <laughs> буде страждати і від чого, але це дуже цікаво написано. Це такий, знаєте, це такий темний, любовний, фентезійний роман. Я такого ще не читала, мені це ні на що не схоже. І, чесно, краще би ка ес де переклало цей книжковий цикл, аніж е, ті книги, через які зараз йде ціла війна серед читачів і видавництва ка ес де. Звичайно, буду читати наступну книгу, тому що в кінці першої частини є зав'язка до другої книги. Відповідно, їх треба читати строго в хронологічному порядку, це важливо. І, блін, я засмутилася, коли прочитала останнє речення, але без нього не було би серії, не було б інших книг. Тож, мені сподобалося, цю книгу я можу рекомендувати, і я щаслива, що вона попала до моїх рук. Далі я прочитала другу і третю книгу з серії «Паперова принцеса» Ерін Ватт. І наразі я дочитую новелу. Новела, вона йде після третьої книги. Ось так. Значить, без спойлерів. В другій книзі сталося таке, що на голову мені не налізло, чесно. На початку першої книги в нас сталася прикра ситуація між головними персонажами, це Рід Роял і Елла.
Якщо ви не читали першу книгу, то я не буду вам спойлерити, що там трапилося, просто стала прикрість в кінці книги. В другій книзі, більшу половину книги, ми розжовуємо цю ситуацію. Що для мене трошки незрозуміло, тому що насправді Рід пояснив Еллі всю правду, всю ситуацію роз'яснив, вона все рівно натомість на нього ображається. М'яко кажучи, для мене це супер незрозуміла частина книги. Але надалі, далі було цікаво. І коли в кінці книги ви читаєте останнє речення, я вам зараз покажу, я не буду вам показувати, що там написано, але я вам покажу, щоб ви, ну, розуміли, що це буквально останнє речення. Ось, це реально, ось, бачите, останнє речення в книзі. І ви, коли його читаєте, ну, сказати, що ви е, будете в шоці, це нічого не сказати, тому що я реально не очікувала, що щось таке станеться, це для мене було супер неочікувано, і я приофігела. Але в цій книзі станеться один злочин, який ми будемо розслідувати тут і розслідувати його в третій книзі. І я одразу зрозуміла, хто винний, ну, тому що якось, якось я одразу зрозуміла, хто винний. А, насправді всі підозрювали Ріда з певних причин в цьому злочині, але Елла не здавалася, і вона намагалася з'ясувати, що ж там дійсно трапилося, і хто винний, хто не винний, хто міг це зробити. І вона це з'ясовує. Можливо, для вас це зараз максимально дивно <laughs> звучить, але в кінці книги третьої, по суті, завершується певна частина сюжету. Тобто, якби оця історія, яка розпочалася в першій книжці, потім злочин, який стався в другій, в третій якби завершується. Хоча там фінал відкритий, звичайно, тому що далі в нас є ще дві книги, у нас є новела, і, ну, типу, не може все, да, закінчитися прямо в третій книжці, і на цьому все. Але для мене були певні моменти, які закриті. Вона насичена максимально е, цікавими подіями, дуже незрозумілими ситуаціями, з'ясуванням правди. Тут ми дізнаємось певну правду, але знову ж таки, ми правду якби дізнаємося, а останнім реченням в кінці книги авторка каже: «М-м-м, не так все очевидно, як ви собі це уявляли, це все неправда, йдемо далі». Тому якби ось так. Щодо новели, третя з половиною книга – це в нас новела, і я собі така думаю, купляти не буду в папері, прочитаю її в електронці, бо зазвичай новели, вони мені нудні, нецікаві, я їх не люблю читати. Але маленька передісторія. В цих перших трьох книгах ми якби живемо в родині роялів, да? Це дуже така заможна родина, де є батько і п'ятеро синів, їхня мама померла, і от вони живуть, і в цю ж родину потрапляє Елла з певних причин, про які ви дізнаєтесь в першій книжці.
І в цій родині є найстарший син Гідеон. І він в цих книгах згадується, він тут навіть е, час від часу фігурує в певних моментах, але дуже-дуже мало про нього говориться. Е, є певні такі затравочки, які нам авторки, авторка, авторка дає. І загалом, ну, типу, ми якби знаємо, що він є, ми дещо про нього знаємо, але так багато, як знаємо про інших братів, про нього ми не знаємо. І, відповідно, новела – це книга про Гідеона, типу як окрема. А там двісті з чимось сторінок, вона невелика, але вона реально потрібна. І, ну, мені здається, що вона трошки затягнута, можна було б її трошки ужати. По суті, там ми дізнаємося історію Гідеона і його дівчини, які в цих книгах у нас в контрах з певних причин. Ми також дізнаємось, чому. Тут в третій, та, в третій книжці нам про це скажуть, чому вони в контрах. Але загалом всю історію розгорнуто ми бачимо саме в новелі. І, як на мене, якраз таки новела потрібна, тому що мені було цікаво, що ж то за Гідеон, що з ним таке трапилось, що він такий. От, ну, якби про інших братів тут більше розповідається, а саме про Гідеона дуже мало. І от новела, вона присвячена йому. Я прочитала більше половини, і мені все подобається, мені цікаво, але, в принципі, проблему того, чому він такий, що сталося, ми вже дізналися в новелі. І на середині там новели там уже якби особо нічого не відбувається. Тому я не знаю, що там буде в кінці. Розкажу вже в прочитаному за червень. Ну і остання книга, яку я прочитала і буквально сьогодні закінчила читати, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Найперше, що хочу сказати, в книзі згадується двічі Росія, і це мені насправді дивно щодо цієї книги, тому що я не можу зрозуміти, якого беня, ну, це в нас британська письменниця, наскільки я пам'ятаю, Холі Джексон, начебто британська, і події книги тут у нас начебто в Британії розгортаються, ну, вроді би, як я зрозуміла, може, щось плутаю. Але мені супер не зрозуміло, чому діти там вчать окремо історію Росії. Ну, типу, я, я би могла це зрозуміти, якби це якось було обумовлено по контексту історії, але по факту їм що та історія вивчена, що не вивчена, чого вони вчать історію Росії. Ну, це до слова, от чому взагалі Росію згадують в деяких книгах, в багатьох книгах, я би так сказала. Про що книжка? Тут у нас головна героїня дівчинка Піпа, яка вчиться в старшій школі, закінчує останній клас, випускний, готується поступати до університету, і от вона бере собі е, тему проєкту, це провести дослідження стосовно розслідування певного злочину, який стався п'ять років тому. А п'ять років тому зникла дівчинка, і всі думали, що її вбив її хлопець, який в неї був на той момент. Хоча насправді мене здивувало, знаєте, от, ну і Піпа, вона це все буде розслідувати. Але мене здивувало те, що коли зникла ця дівчинка, як її звали Енді, вона зникла з загадкових обставин, нібито її е, міг останньо бачити її хлопець, який в неї був на той момент, і нібито вони тоді посварилися, і нібито поліція вирішила, що він винний. Хоча, хоча розслідування не було. Справу навіть на того хлопця ніхто не завів, тобто не було заведено справи, не було проведено розслідування, але суспільство, поліція, журналісти вирішили, що він скоїв цей злочин, і тому за загадкових обставин помер цей хлопчик через пару днів. Всі подумали, що він скоїв самогубство, тому що таким чином він визнає провину. Ну і він там на телефон батька, по-моєму, відправляв повідомлення, що він зізнається в скоєнні цього злочину. І нібито він скоїв самогубство, бо не витримав цієї провини на своїх плечах. І от Піпа через п'ять років починає розслідувати цю історію, тому що вона не вірить в те, що цей хлопець міг здійснити цей злочин. Вона починає спілкуватися з його родиною, а саме з братом молодшим. І от вони разом удвох розслідують цей злочин. Стосовно того, до чого вони дорозслідувалися, <laughs> ну я була здивована. Кінцівка мене правда вразила, дійсно вразила. Я разом з головною героїнею думала на багатьох персонажів цієї історії. Я також була впевнена, що її хлопець Діни, то він не був винний. І я була спочатку книги впевнена, що його просто прибрали. Ну, це було мені якось зрозуміло на тисячу відсотків. Не знаю чому, це ще прямо на початку, на початку книги я зрозуміла, що він помер не своєю смертю. Чи так, чи не так? Ну, очевидно, що так, тому що якщо виявилося, що Піпа знайшла вбивцю, то зрозуміло, що той хлопчик цього не робив. От. І не було йому за що там відчувати провину. Це все зрозуміло. А загалом, те, як написана книга, мені сподобалося. Мені було цікаво разом з головною героїнею проводити це розслідування. Тут є дуже багато в книзі інтерактивних оцих вставочок, що там Піпа собі, а ось бачите, що там Піпа собі думала, на кого вона думала. Майже в кінці кожної глави є е, список осіб. Ось. Є ось, ось, бачите, тут і тут список осіб, кого вона підозрює. Тут є допити, тут є е, журналістські розслідування або журналістські статті, тут є допити свідків, ну, як ніби вона їх допитує.
Дуже багато всього цікавого, і мені це дуже-дуже сподобалося, тому я обов'язково цикл буду читати. Мені цікаво, які там будуть надалі розслідування, що там типу буде далі, кого шукати, кого підозрювати. Але те, як це написано, це прикольно. Мені зайшло, мені сподобалось. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво послухати про моє прочитане. Також обов'язково діліться своїм прочитаним в коментарях під відео, пишіть, що ви прочитали. Можете написати, яка ваша найкраща книга за місяць і яка найгірша книга за місяць. Знаєте, в цьому місяці особисто я не можу виділити прям найгіршу книгу. Це могла би бути книга «Темний», але я її не дочитала. Найкращою книгою, прям найкращою книгою у мене буде, напевно, напевно, ось ця буде. А, просто тому, що, блін, вона прикольна і вона ні на що не схожа. От «Мор» від Лаури Таласи, вона в мене буде найкращою. Пишіть в коментарях під відео, яка у вас найкраща та найгірша книга, і будемо там з вами спілкуватися. Ну і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Ну а ми побачимося з вами вже дуже скоро. До зустрічі, па-па!